Пане Іване, ну реально, що сталося а, з Владленом? А, хто, точніше, стався з Владленом? Краще так скажемо.
Ну, ви правильно зазначили, життя, життя в нього було таке вибухове, да? І закінчилось так вибухове.
Угу.
А, з приводу того, ну, у нас є тільки припущення, ми ж не знаємо, тільки двадцять чотири години з цього з моменту підриву в-, пройшло, але російська влада дуже оперативно вже десь по обіді сказала, це все київський режим, е, там, за, за допомогою представників фонду боротьби з корупцією Олексія Навального.
Угу.
Я щиро був здивований, що я не почув е, про згадування Центрального розвідуправління, ну, в риториці росіян, а де ж Державний департамент, а де англосакси?
Угу.
Тобто, ну, не, не, не порядок, да, не работает. З приводу того, кому це могло бути цікаво. Я не думаю, що там е, йшлася мова про самого Пригожина. От це його кафе, він повинен був там бути, і на нього був розрахунок. Е, це, це повна маячня. Це його кафе, в нього безліч об'єктів як по Пітеру, по Петербургу, по Москві, так і там по Російській Федерації різних. І тут Татарський опинився виключно через те, що йому, мабуть, дали або дисконт мінімум в п'ятдесят відсотків на проведення заходу, або навіть сто відсотків.
Угу.
Це ж жадібні люди, вони ж а, рахують тільки гроші, для них це важливо. І я думаю, що а, основна причина – це всередині Російської Федерації треба шукати. Для України будь-якої вигоди з цього немає. Ну, був Татарський, там є Грейзон, там є Пегов, там є багато-багато інших, ну, всіх просто не винищиш. Ну, це просто воєнкори, це ретранслятори. Для України, ще раз, він не має жодної користі, так як і Дугін, його донька покійна не мала взагалі.
Ага, про неї теж зараз так багато згадували.
Але для, да, але для Російської Федерації, для всередині це могло мати певне значення. Наприклад, не поділили гроші. У Татарського було підписників під півмільйона людей на Telegram-каналі, а, і ніхто ж не задає собі питання, а за який рахунок він жив? Тобто він собі може дозволити нормальне життя. Хто йому платить зарплатню? За рахунок чого? Можливо, гроші, можливо, не поділили.
Угу.
Мені здається, швидше за все це гроші. Ну, як другий варіант магістральний, це е- жертва, сакральна жертва, але для чого? Для того, щоб зібрати населення Російської Федерації в єдиний кулак е- і протистояти українським нацистам, київському режиму? Ну, як варіант.
Ні, ну я не знаю, тоді, може, Скабєєву вже треба було б прибирати, чи Соловйова.
Ну, це джекпот був би.
Це, це було б дуже прекрасно, <laughs> чесно кажучи. Але зрештою, пане Іване, тут ще якраз питання в тому, можливо, це такий варіант, що його захотіли ще прибрати, наприклад, там самі чи спецслужби, чи хто. Бо він собі, ну як багато хто з тих так званих їхніх воєнкорів, хоча в мене не повертається рот, навіть язик сказати, що його можна назвати воєнкором, Що дуже багато собі вже почав дозволяти говорити. Зірочку впіймав і пішов там і Путіна критикувати, і все таке. І зараз ми бачимо зараз така історія, що і Пригожина ця розмова виплила, де гнали на Путіна і на це все. Може бути ще якось з цим пов'язано?
Ну, давайте зразу розставимо крапки над «і». Пригожин не Женя, а Пригожин Йося, який чоловік Валерії.
Йосип, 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 да, Пригожин, який це, я знаю, я знаю.
Йося, Йося, Йося Пригожин. Та, це інший, інший, інший Пригожин.
Все згадую.
А, дивіться, російський воєнкор, да, чи, ви правильно зазначили, це не, це не військові кореспонденти, це саме воєнкори.
Чоловік Валерія, да.
Вони не висвітлюють війну нейтрально, вони беруть до рук зброю, трішечки воюють, трішечки пишуть, потім знову воюють.
Угу.
Тобто це а, просто бойовики, учасники бойових дій. І вони дійсно стали великою такою силою, оскільки за війну, от, наприклад, Татарський, він до війни мав орієнтовно десь тридцять тисяч підписників в, інста... в Telegram.
Угу.
З початком війни в дев'ятнадцять-двадцять разів ця кількість виросла, він набрав собі мускулатуру таку медійну, впізнаваність його почали Russia Today запрошувати, Соловйов і багато різних воєнкорів. І вони почали казати такі речі, які не зовсім приємні для російської влади, для Кремля. Але для Кремля тут була така, знаєте, така розтяжка. Вони критикували Кремль, але критикували його за недостатню жорстокість по відношенню до України. Да? Мало б'єте, мало убиваєте. Здавалося б, ну так, треба їх закривати, да? За, за дискредитацію Збройних сил Р Ф, але ну за що? Вони ж все правильно кажуть, кажуть ще більше, вони ж патріоти, ще хочуть більше. І пару місяців тому саме Євген Пригожин організовував зустріч російських воєнкорів з Володимиром Путіним для того, щоб якось навести мости.
Угу.
Ну, мабуть, мости не були зовсім наведені, і ось ця переправа <laughs> взірвалася.
Ну, то, що Пригожин побіг одразу там під Бахмутом кричати і е, е, розповідати, що, мовляв, вони взяли Бахмут, там е, розповідати це. Це була історія, що він якось хотів е, відбил, відбилитися від того, що Татарського в його ресторані підірвали, чи ні?
Ну, я думаю, показати, що він ще значить щось, що я можу, да, я мужик, я можу. Він вже на моїй пам'яті раз, рази чотири вже повідомляв, що Бахмут вже взятий, а в цей раз була так, така термінологія юридично.
Угу.
Ну, юридично це пошта, телеграф, я не знаю, що там, сауну він взяв. Кажу, ну все, тепер точно. І ваші колеги, журналісти, повідомили, що те, та будівля, на яку він начебто ставив прапор, да, там адміністрація, її зовсім не існує.
Угу, угу.
Кажу, питання, а, а куди ж він цей прапор ставив? <laughs> Що, що ж він там е, маякував, на якій будівлі? А це десь метрів сімсот від е, тієї точки, де він зазначав. Тобто, поки наші війська знаходяться в Бахмуті, поки офіційно політичне керівництво не сказало, все, ми вийшли з Бахмута, Бахмут чинить супротив. Крапка.
Ми це знаємо, і ми чекаємо якраз на офіційну інформацію, бо ми розуміємо, що йдуть саме вуличні бої, там ситуація може змінюватися, може бути бій за один а, будинок навіть, не, не те, що за вулицю, якби там ситуація може змінюватися. Але, між іншим, що чекає на Пригожина найближчим часом?
А, якщо нічого не зміниться, якщо він не зможе отримати перемог, а він ж перемоги обіцяв, не знаю, Путіну в Кремлі, що дайте мені людей, дайте авіацію, техніку, я все зроблю.
Угу.
Пройшло більше ніж півроку, нічого не зробив. Техніка, люди, час втрачений. Він ем, зіпсував стосунки з багатьма людьми, десь відкрито, десь не відкрито. Я думаю, що його будуть, ну, не страчувати, ну, ні в якому разі, поки що про це мова не йдеться, але його люди будуть а, відправлятися в найбільш гарячі ділянки фронту, а, все, що залишилося в нього, а, Бахмут, Авдіївка, без надання йому підтримки у живій силі.
Угу.
Тобто йому не будуть компенсувати його втрати. І от дочекається певного моменту, коли він закінчиться, і там вже два такі варіанти. Або він на пенсію відправляється в Москву, там щось, не знаю, там, бути блогером на кшталт Гіркіна і розказувати, операція провалилась повністю, або поїде, як кажуть, в Африку і там буде продовжувати генерити, генерувати кеш, охороняючи якісь там родовища, нафтові, газові, золоті, там, діаманти і так далі.
Угу. А, а може і не доживе. Що ж, ну, будемо дивитися, що відбувається, але те, що він зараз як вужик на сковорідці нагадує дуже сильно, то відчувається, що йому підгорає.
Сто відсотків.
Дякую вам, Іване, за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Дякую за те, що все розповіли так докладно. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник С Б У дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятнадцятого років.